Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. Проводимо цей наш стрім, нашу зустріч ну, так незаплановано. Тобто спочатку думав, що о восьмій вийде, потім так і зараз не вдома, і графік дня він такий зараз важко передбачуваний. Тому, напевно, більшість з вас долучиться до нашої трансляції вже після її завершення, але тим не менше, я думаю, що важливо нам зустрічатися. Вчора, на жаль, не зміг я знайти краще місце, де є мережа нормальна, і не вийшов, не ви, не вийшло провести стрім. Сьогодні ж ми з вами, ну, є можливість, і я користуюся цією можливістю побути разом з вами, поспілкуватися, почитати Святе Письмо та трішки його якби пропустити через, через себе, щоб щось залишилося в нашому серці, в нашому розумі від слів Божественного Писання, від слів першоджерела, тобто слів, слів Божих. От. Давайте почнемо. Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоанна Богослова, шістнадцята глава. Хотів ще раз, не ще раз, а перепитати, чи добре мене чути, чи нормальний звук, щоб всім, всім було комфортно слухати. Якщо звук буде затихий, то буду голосніше розмовляти. Тут повпливати, тут немає ніякого коліщатка чи кнопочки, яку можна нажати. Лише можу говорити голосніше набагато. От. Е, так, давайте тоді почнемо е, саме читання. Е, Сказав Господь своїм учням, учням, приходить час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде вважати, що, е, вважати, що тим служіння приносить Богові. Е, і це робитимуть, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Тобто Христос, окрім того, що Він обіцяє всім нам, людям, славу, славу у Отця Його Небесного, славу в Царстві Небесному, Христос попереджує, що е, крім слави, перед кожним, кожному доведеться ще пронести свій хрест, своє випробовування, болюче інколи. У кожного свої труднощі, які Господь дає людині, попускає людині, для того, щоб людина загартувала свій дух, свою волю, щоб Ну, якби це такий, умовно, екзамен, іспит людині в її життя. Чи, чи як вона його, цей іспит складе, аби зрозуміти, чи людина зможе бути в Царстві Небесному. Адже тут не питання в тому, не склав іспит, значить все, покараний, тебе, залиш... тебе не, в... не переведуть в інший клас, тебе не, не впустять в Царство Небесне. Звісно, не в цьому. Іспит полягає в тому, чи людина, для того, щоб бути в Царстві Небесному, людина має володіти певними компетенціями, сучасним словом скажу, а іншими словами, певними чеснотами і навиками до добра, до чеснот, до, до навиками протистояння гріху і тому подібні речі. Якщо цих навиків, навиків у людині під час її іспиту нашого життя, вона ці навики не здобуває, то вона просто ну, не може потрапити в Царство Небесне. Вона не зможе там бути. Не тому, що, знову ж таки, не тому, що Господь покарає і не пускає, а тому, що людина не доросла до рівня того, щоб їй в Царстві Небесному було комфортно, а якщо так сказати більш простіше, класно, щоб вона відчувала себе якби в тому місці, де вона, яке ні на що більше не проміняє і не захоче ніколи залишити. Людина, яка не, не зросла в, ну, в чеснотах, в добрих справах, любові. Знаєте, людина, яка ненавидить, ви, ви тільки уявіть, як її будуть дратувати люди, які керуються тільки любов'ю. По-перше, вони інакші, і це, цю таку людину це дратує. А по-друге, людина, яка робить гріх, вона, її дуже видно, і вона сама себе буде бачити на фоні тих людей, які гріх не роблять. Людина е, злобна, гнівлива, вона, і вона виділяється, і вона це розуміє, що вона біла ворона на фоні людей, які добренькі і хороші. От. Але Христос говорить от дійсно, що будуть вас і вбивати, і гнати. І цікаве зауваження говорить, що о, ті люди, які вас будуть гнати, вони будуть думати, що вони о, служіння приносять Богові. В грецькій мові використовується слово, яке о, задіяне завжди, коли говориться про релігійне служіння. Тобто це не просто, знаєте, я Богові, якби, в ім'я церкви, там, в ім'я Бога я тебе там беру, переслідую і вбиваю. Ні. А тут саме як часть, частина релігійного, саме такого безпосереднього служіння Богові. Тобто це як місія, як ну, альтернатива богослужінню гнати єретиків, наприклад, гнати тих, хто інакше славлять, або в твоєму розумінні вважається богохульником. От в розумінні фарисеїв Богохульниками були християни і сам Христос. І от вони через це, вони вважали, що вони виконують, дотримуються закону Божого, що вони поступають за Мойсеєвим законом, і що таких дійсно треба знищити. Так, і ви знаєте, що ця така, така позиція, а я б інакше сказав, зараза в, в свідомості людей, вона притаманна не тільки фарисеям, а будь-якому, напевно, поколінню і будь-яким часам. І навіть Церкві Христовій. Згадаймо тільки людей, які були дотичні до інквізиції, які шукали нібито єретиків і вбивали, і вважали, що вони служать людей, людям. Вони їх катували, вішали, знущалися, спалювали і вважали це службою Богові. І як фарисеї, ті ж самі церковні люди, релігійні, християни, вони от просто, як відрізало, забули суть Святого Письма, суть Євангелія, і вважали, що вони просто, ну, що Господь від них в захваті від того, що вони спалюють єретиків, які посягнули на святість церкви, тим, що вони е, інакше вирішили вірити, інакше вирішили славити Бога. І ви знаєте, сьогодні відбувається подібне, адже ми бачимо, як представники Російської православної церкви, що благословляють вбивати Україну, буцімто вони очищають її від, від невідомо яких там нацистів і, і тому подібних речей, якби від, від диявольських всяких навітів, віянь. Вони нас спасають. І вони дійсно переконані в тому, що вони служать Богові. Що тим, що вони благословляють вбивати українців, які, на їхню думку, не такі, як треба, да, неправильні якісь, це є служіння Богові. Це жахливо. І просто, да, дивіться, зріз фарисеї, тобто перші е, е, до народження Христа, якби з часів Христа, середньовіччя, сьогодення. І не міняється те, що е, цей гріх, така позиція, що я знищую те, з чим я не згоден, і я цим служу Богові, воно притаманно людям, а особливо тим людям, які переконані в своїй правоті і в тому, що вони... Адже це ж не тільки переконання це в правоті, це ще й переконання в тому, що саме так правильно розуміти релігію, християнство, саме так правильно тлумачити і пояснити Євангеліє. Та взагалі Євангеліє там забувається. Проповідь на Євангеліє відбувається якогось незрозумілого побєдобєсія. Але повернемось до Євангелія. Ем, Бо не пізнали ні Отця, ні мене. Але це сказав я вам, щоб ви, як прийде той час, згадали, що я сказав вам про те. Тобто, знову ж таки, Христос а, попереджує і запевняє, що це Він говорить, уже попереджуючи, що так воно буде. Знову ж таки, у кожного по-своєму. Це не означає, що тільки гоніння чи тортури, це, ви знаєте, випробовування отакі твого, твого життя, що ти є християнин, відстоювати свої християнські позиції, це ж вимагає, часто буває, вимагає і робота, робочий колектив. Не тільки тоді, коли богоборча держава бореться з е, релігією, так, тою чи іншою, а це буває в повсякденному житті. Ми маємо свідчити дієво своїм життям свої християнські позиції, які і в такому, і в таких випадках для, для, з точки зору людей невіруючих, ми в програшній ситуації, і вони цим користуються. От. Але тут Христос все ж таки, ну, тут я говорю в більш такому широкому розумінні, але е, найголовніше це те, що Христос попереджає знову і знову, що так воно буде, і ви маєте бути готові. Через це я вас і попереджую, через це я вам і кажу про це. Щоб ви згадали, що я казав вам про те. Цього ж вам спочатку не говорив, тому що з вами був, а тепер відходжу до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Але від того, що це сказав я вам, печаль сповнила ваше серця, е, ваше серце. Ну, дійсно, Господь говорить і про те, що Він має піти, і про те, що має, належить бути стражданням, і Він, будучи Богом, бачить, чим наповнене серце учнів. А можна, знаєте, і не тільки будучи Богом, а будучи людиною спостережливою, побачити всі емоції <clears throat> душі на лиці написані. І, і цього було достатньо навіть, щоб побачити, як, як апостоли ну, засмутились і ну, змарніли, і розстроїлись. Це дійсно Христос тут, я з вами, я з вами, потім каже, і все, ну, якби все погано, я, мене мають вбити, а вас будуть гнати. Якби не сильно надихає, погодьтеся. От. І він таки каже, я вам цього раніше не казав, тому що я був з вами, але тепер мені належить іти, і я вас попереджую, якби, що буде далі, щоб ви були готові, щоб не було потім, а ти нас, Господи, нас, Господи, не попереджав. Ні, я попереджаю. Хочете бути зі мною, хочете слідувати за мною, тоді будьте готові до, до кінця і повторити, умовно, мій шлях. Можливо, інколи навіть до самої смерті. Але я істину, так.
Але я істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, то пошлю його до вас, і прийшовши, він викриє світ за гріхи, і за правду, і за суд. За гріх, тому що не вірують в мене. За пра... Тобто, а, викриє за гріх. А, тобто правда Божа, вона викриває гріх. Церковнослов'янська облічає. Саме гріх стає явним, коли правда Божа присутня. Коли ми говоримо певні речі, ну то в, духому, в дусі християнському, як людина має, якою має бути християнин, навіть уже в цей момент, коли ми проговорюємо Слово Боже, ми а, випробовуємо своє серце і одразу бачимо, де ми не відповідаємо тим євангельським істинам, євангельським закликам, де ми, ну, дали слабинку і а, відійшли від Євангелія в своєму житті. От, тому воно саме викриває за гріх. А, викриє далі за правду, тому що я до Отця мого відходжу і вже не побачите мене. Тобто Христос, крім того, що істина Божа, вона викриває гріх, сама істина, вона свідчить про Бога, приводить до Бога і через це викриє світ, викриває за правду. Тобто ну, тут, напевно, вірніше навіть сказати, свідчить правду. Е, і, ну, іншими словами, <laughs> не, я не намагаюся виправити Святе Письмо. І далі за гріх, так, за правду, а за суд, бо князя світу цього суджено. Ну, знову ж таки, Слово Боже сповіщає нам про те, що буде покарання грішникам, буде покарання дияволу. Е, якби буде відплата за те, що людина не живе, відступила від Євангелія і грішила проти Бога, проти себе, проти людини. І вже не побачите мене, ага, ще багато маю сказати вам, але тепер не можете понести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Чому Христос, от в мене свого часу, коли читав цей уривок, я не міг зрозуміти от суть цього, цих слів. Ще раз, ще багато маю сказати вам, але тепер не можете понести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Чому Христос не міг сповістити усяку істину? Тобто Христос не вз... виходить так, таке розуміння може скластися, що Христос не в змозі відкрити і навчити апостолів усьому, і треба, щоб прийшов Дух Святий. Тобто це таке твердження накладає деякі обмеження на Ісуса Христа.
І виходить, ну знаєте, коли ми говоримо про Бога Слово, який воплотився, а далі кажемо, що Бог Слово був, ну, якби не міг, у нього не було можливості, він був обмежений. І ви знаєте, таке твердження, воно а, і вірне, і невірне. Невірне воно, якщо ми кажемо, що Бог а, неповноцінний, тобто не може чогось. Це неправильне розуміння. А, а правильне заключається в тому, що Христос дійсно був обмежений. Обмежений в часі, тому що Він проповідував три з половиною роки всього лиш. Обмежений в просторі, тому що Він проповідував тільки в Палестині. Обмежений в тому, що Він спілкується з апостолами певний час. Він не може залишитись, йому треба вознестись. І а процес пізнання Бога, він вічний. Тому що Господь, по-перше, давайте зразу, це бездонний кладязь пізнання, для пізнання людини. А тому, а людина не може пізнати все одразу. Їй поступово треба відкривати нові, Господь відкриває нові, нові, навіть не нові істини, а все глибше і глибше розкриває істину. Більший об'єм знань, більший, більша глибина пізнання Бога відбувається. І це пізнання обмежене лише людською природою. Кому хтось може більше вмістити, хтось менше, хтось довше живе, хтось менше, і теж по часу обмежено за віком, за здібностями людини. І Христос дійсно, розуміючи, що йому треба вознестись, Він через це й каже апостолам: я не можу вам сповістити, мені не вистачає часу. І ви ще не можете вмістити більшого, тому що, дивіться, коли ми вчимо там, математичні науки, ми ж не починаємо зразу з косинусів, котангенсів, і, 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 або там зразу з вищої математики. Починаємо два плюс два – чотири з складу чисел. Потім там, спочатку додавання, віднімання, потім табличка множення, потім ділення. От, от такі поступові кроки. І ось коли там доходить людина до того, щоб вивчати вищу математику? Аж уже в вищих навчальних закладах. І ну, така паралель подібна вона і в духовному пізнанні. Господь, навіть подивіться, Господь відкриває а, себе людству теж поступово. І через це Старий Завіт, він кардинально відрізняється від Нового Заповіту. Адже ті високодуховні істини, які, про які говорив Христос, старозавітня людина могла все б не вмістила. І там розкриті буквально декілька Божих істин, деякі принципи духовного життя, або якби за, зачатки, поради, як це життя почати хоча б духовне. Да, от порівняємо десять заповідей і заповіді блаженства. Це ж е, Це ж зовсім іншої глибини, там, якості, а, навіть не якості, а, напевно, сущності свої, свої ці заповіді блаженств набагато відрізняються глибші, вищі, духовніші, більше про мораль, ніж десять заповідей, які в основному кажуть, не роби того, того і, і того, і шануй батьків, будь вірний Богові. От, такого плану. А Господь говорить в заповідях блаженства, возвишає нас, уже подальші кроки дає. І так воно, і таке духовне зростання, воно відбувається в житті кожної людини. Не, не, і неважливо, це апостол, чи ми з вами зараз сидимо і обговорюємо Євангеліє, і теж, напевно, кожен з нас намагається е, щось собі взяти на озброєння з почутого е, в Євангелії і е, реалізувати в своєму житті. Тобто цей процес пізнання Бога, він е, ну, в рамках людського е, розуму, напевно, не напевно, а безкінечний. І Христос був обмежений, тому, тому що апостоли теж поступово їм відкривалося. Навіть дивіться, вони сповідували Бога, Христа Месією, але ж Богом вони назвали вже тільки його після Воскресіння. І вже потім в своїх посланнях почали проповідувати як Бога. А спочатку, коли Христос їх навчав, вони думали і про те, що Він просто земний цар, і про те, що Він просто пророк, і по-різному бачили. І Христос ще, от завершує, Христос тому і каже, що я для того, щоб ви більше пізнали, більше вам стало ясніше, уяснилось тепер. А, дивіться, Христос, Він обмежений, будучи на землі, Він обмежений своєю плоттю, навіть якщо вона вже була духовна після Воскресіння, все одно він то є з апостолами, то його немає. Уже після Воскресіння, то там їм явиться, то, то в іншому місці. До Воскресіння, до своїх хрест, хресних страждань. Апостоли спали, апостоли... Ну, Христос максимально з ними був, але все одно, якби ми розуміємо, що Христос обмежений часом, можливостями, тобто можливості, які накладають закони світу цього тварного, і, і плоті, і взагалі треба спати, <laughs> інколи відпочивати і тому подібні речі. А це якраз і були ці обмеження, які Господь на себе і прийняв, ставши людиною. Але дивіться, коли Господь... Тобто ці обмеження діють, поки Ісус Христос тут. І для того, щоб ці зняти ці обмеження, Христос возноситься. Дух Святий від Отця через Сина сходить на апостолів, І в цьому акті, в цьому, завдяки цим процесам, ну так неблагоговійно <laughs> скажу, але завдяки цьому, що відбувається? Христос тепер через дію Духа Святого, благодать Духа Святого, Бог постійно тепер до, е, в доступі для апостолів, і вони можуть постійно тепер спілкуватися. Христос е, на землі, будучи, не завжди міг спілкуватися з апостолами. І апостоли з ним не завжди. А коли Дух Святий зійшов, оцей зв'язок людини і Бога став постійним. Тому що земні обмеження тварного світу, тобто ці правила, на які погодився, які прийняв на себе Бог, Слово, вони тепер е, уже неважливі, тому що він вознісся і спілкується через Духа Святого. От. Е, таким чином ми можемо зрозуміти, що дійсно Вознесіння Христове і зішестя Святого Духа, воно було необхідним для подальшого розвитку справи спасіння, яке, яку розпочав Христос, прийшовши в цей світ. І ця справа діє не тільки в той, почала, ну, відбулася, коли Христос, ой, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вона відбувається і зараз з нами, тому що Дух Святий перебуває в церкві. І Христос був обмежений, да, властивостями тіла, щоб проповідати по всьому світу. Апостоли ще всього не знали. Дух Святий відкрив апостолам, апостоли розійшлись, учні апостолів теж пішли далі проповідь. І так, таким чином, Слово Боже розійшлося по всьому світу. І розходиться і зараз, і звучить зараз практично у всьому світі. Десь більше, десь менше, так, звісно, є країни, які в більшості своїй не християнські, а деякі, де християнство заборонене, але тим не менше, саме Дух Святий дає можливість проростати інколи вірі, зерну віри там, де, здається, нічого не може виростати, і ці зерна просто виполюються. І тим не менше. От, а, ну, на сьогодні будемо завершувати. Дякую, що долучились до ефіру. Сьогодні нас небагато, але і літня пора, і те, що не зовсім той наш час традиційний. Хоча дуже важко сказати, назвати його традиційним, адже традиційно у нас о дев'ятій, а виходимо то десь, виходить долучитися до ефіру то о дев'ятій, то о десятій, то інколи навіть об одинадцятій. Але все ж таки я радий, що ми можемо з вами спілкуватися, зустрічатися і долучатися до читання Слова Божого. Спасибі вам. Нагадую, що ви можете нас підтримати вашими вподобайками, коментарями, підписками та поширенням відео. Також або можете навіть і допомогти, задонативши або ставши спонсором нашого YouTube каналу.
Ну що ж, бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, і також мирної та тихої ночі. Не забуваємо молитись перед сном і за наших рідних, і за наших охоронців, воїнів, воїнів, які боронять нашу країну. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава, відповім в чаті. І Петро Мирончук, слава Україні! Героям слава! На все добре, до зустрічі завтра. Сподіваюсь, все буде добре, і ми з вами зможемо спокійно зустрітися, почитати Слово Боже та поміркувати над ним. До побачення, до зустрічі!